Всім привіт, всім дякую за увагу, всім бажаю перш за все це мирного неба, терпіння, благополуччя, всього найкращого. Дякую всім, хто підтримує мене. Всім бажаю такого настрою, який в мене зараз. Таких емоцій. А, зараз розповім, чому в мене такі емоції. Вчора я була в місті і мені подзвонили, сказали, що моя посилка, яка вже прямувала, я її чекала вже дуже-дуже-дуже давно, дуже довго, вже прийшла. Ну, я, як завжди, в місті і не могла забрати. Я ждала сьогоднішнього дня. Посилочка прийшла від дуже талановитої людини, від нашої щирої україночки, від письменниці, поетеси, яка займала призові місця, яка вигравала конкурси, вислала мені свою збірку віршів. Так, це моя підписчиця, це канал у Наталки. В описанні під відео або в назві відео я ставлю її канал. Заходьте до неї, підтримуйте її. Це наша щира українка, дуже талановита жінка, чудова сім'я, трудівниці. Ну, одним словом, я не знаю, я зараз наскільки переповнена емоціями, буду збиратися. Обов'язково переходьте, дивіться її. Так, у нас з нею буде ще, я думаю, так, спільна трансляція. Ми з нею поговоримо, вона розкаже трішки про себе, про свою, свою творчість і обов'язково з нею поспілкуємося. Ви бачите, я не можу розмовляти, я переповнена емоціями, я дуже таке люблю. Пішла я на пошту, потім покажу вам збірку, обов'язково. Так, переходьте обов'язково до неї на канал, підтримуйте її, підтримуйте її сім'ю. Так, там буде ще в, її, в неї на каналі, канал її чоловіка, так що підтримуйте і його. Це тут дуже-дуже трудівні люди, дуже працьовиті і талановиті. Наталочка, я ще не отримала посилочку, зараз буду йти по неї. Я надіюсь, ти мене дивишся. Я дуже-дуже-дуже вдячна тобі. Буду насолоджуватися твоїми віршами. Я чула твої вірші у тебе на каналі. Так, і кожен твій вірш таке відчуття, що він наповнений душою. І таке відчуття, що він пишеться про моє життя. І це, напевно, кожен, хто буде читати, він буде відчувати частинку свого життя, своєї душі у тих віршах, у тій збірці.
Так що ми з нею поговоримо ще, візьмемо в неї інтерв'ю. Так. Наталочка, я бажаю тобі здоров'я. Я дуже-дуже вдячна тобі. Так, ну все, в мене нема вже терпіння, я буду збиратися і буду йти. А то треба себе ще привести в порядок і йти. Пошлите зі мною. Забрала посилку і біжу бігом додому. Пустився дощ, зараз вам каталог захватила. Біжу, біжу і покажу вам. Опять дощ, опять дощі. Буду зараз дивитися, читати. Побігла я далі. Все, прибігла додому, ще не передівалася нічого. Бігом хочу розпечатати, бачите, мокре. І хочу вам сказати дещо ще. Цей канал у Наталочки, він не требує реклами. Я ні, нікоїм разом не рекламую. Я висловлюю свою думку, думку своїх близьких. Ви просто зайдіть на той канал, подивіться, і ви все зрозумієте. Я, наприклад, люблю людей, блогерів чи що дивитися, там, де йде настояще, де йде не наігране, де йде від чистого серця і від душі. Так, де український контент, трудівниці, талановиті. Ви просто зайдіть на той канал і ви все зрозумієте. Так. <laughs> Мені на пошті поштарка каже: Інна, тобі тут безплатна посилка, ти, мабуть, заплатила вже. Кажу, ні, це мені прислали в подарунок. Просто так. А вона каже, та що ж ти кажеш, ти все время заказуєш. Ну, вона не знає, такого не, нема в мене, щоб я забрала посилку і не заплатила гроші. По-любому я заказую і все платно. А тут а в подарунок. Подарунки я по пошті ні разу не, не отримувала. Тим більше від людини, яку я спілкуюся тільки в Ютубі. Так. Яку, так, вона мене, а я її вживу не бачила. І вона мені отакий подаруночок зробила. Да, свій труд подарувала. Я дуже-дуже вдячна, Наталочка. В тебе чисте, добре серце і добра душа. Я бажаю тобі мирного неба. Хай в твоєму житті буде все добре. Зараз розпакую.
Вся сім'я трудівників. У неї поєднується і талант, і працьовитість, і любов. Тут щось не одне. О, Боже! <laughs> Капець. Наталочка, Боже, дякую тобі велике. Дивіться, який подарунок в мене. Шоколади, скільки смаколиків. Дякую. Дякую велике. Я не очікувала, я ждала дуже книжку оцю. Дивіться, яка краса. Якого кольору любов. Від нашої Наталії, зайдіть до неї. Даже підписала. Наталочка, я дуже тобі вдячна. Подрузі у Ютубі Inna Kovalenko. Від Наталочки. Дякую за твою творчість. Дякую за твій талант. Вона сама випустила книжку своїми силами, своїми коштами. Декілька книжок, так, і зробила мені такий подаруночок. І смаколики будемо з дітками смакувати. Дякую велике. Дякую, Наталочка. Насолоджуватися і шоколадом, і віршами. З мене сьогодні роботи ніякої, буду читати. Боже, які чудові слова. Музика кохання лебедина, душу людства здатна окрилати. Наталочка, дуже велике дякую. У мене просто немає слів. Я надзвичайно вдячна за такий подарунок, за шоколад, за твою книжку. Бажаю тобі творчих наснаг, Музи, щоб в тебе все здійснювалося, щоб твоя сім'я тебе окриляла, щоб дарувала нам отакі чудові книжки, чудові вірші свої. Я приглашаю Наталочку до нас на спілкування, спільну трансляцію. Ми з нею спишемось і вийдемо в ефір, предупредимо вас і з нею поспілкуємося. Вона, я думаю, нам почитає вірші свої, так розповість про себе. Це перша людина, взагалі, як, яка мені зробила отакий подарунок шикарний, так, яка подарувала частинку своєї творчості. Наталочка, я тебе, як сказати, коротше, тобі дуже вдячна. В мене просто немає слів. Просто взяти людині, прислати, яку ніколи в житті не спілкувалася наяву, яку вряд ли десь зустрінеш, отако, через те, що в різних частин України ми живемо, зробити отакий подарунок шикарний. Це що значить? Справжня україночка. Друзі, заходьте до неї на канал, піддержуйте її, піддержуйте настояще, справжнє, душевне. Ви не пожалкуєте. Так що ждемо на нашу Наталочку. Канал у Наталочки. Я нагадую, буде в описанні під відео або в назві відео. Ждіть наше спілкування, інтерв'ю візьмемо у Наталочки. Вона завітає до мене в гості на канал і зробимо спільну трансляцію. А я зараз роблю каву. Якраз даже погода така, що читати не треба нічого робити. Дощ іде, роблю каву, беру шоколад, відкриваю книжку і насолоджуюсь. Я дуже поважаю творчих людей. Ната... Наталочка, в тебе світла і добра душа. Всім дякую за увагу. Переходьте до неї на канал, підписуйтесь, підтримуйте нашу україночку, нашу письменницю. Підтримуємо українське, підтримуємо щире, настояще і справжнє, а не наігране Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, терпіння, перемоги, миру і добра. Бережіть себе і своїх близьких. Я переповнена емоціями через то, через такий подаруночок зараз буду насолоджуватися, читати вірші і їсти шоколад. Поділюся, звичайно, дітками. Мені дуже приємно, перша книжка, яку я отримала в подарунок з автографом. Ну, одним словом, у мене скільки слів, що я це відео ніколи в житті не закінчу. Випустить свою збірку поезії. Це, це молодець, просто молодець, просто немає слів. Дякую, Наталочка, ми ждемо дальніших твоїх віршів, твоєї продовження твоєї творчості. Ну, всього-всього тобі найкращого, бо в мене немає просто слів. Я переповнена емоціями, тому закінчую я відео. Всім дякую. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, своїх близьких. До наступної зустрічі всім. Па-па-па-па.